Друзі, всім добрий день. друге листопада, і я свій репортаж починаю з узбережжя Чорного моря, нашого рідненького морячка. Зараз ми з ним привітаємося, поки я вам хотіла сказати, що я в листопаді ніколи не купалася, але завжди про це мріяла. Навіть ставила собі це за мету. Е, тому я хочу, щоб саме сьогодні моя мрія здійснилася. Дуже потребую вашої підтримки, тому що погода не для купання, як по мені. Сьогодні максимальна температура плюс чотирнадцять градусів. Вчора взагалі був цілий день дощ, вітер, хмарна, така депресивна погода, займи і випий. Тому сьогодні трошечки з'являється сонечко, і я думаю, можливо, в листопаді більше не буде сонечка і не буде змоги все ж таки покупатися. А я так цього хочу, я так про це мріяла. Для мене це дуже важливо. Якщо в нас є мрія, то що ми повинні робити? Ми те-, ми повинні йти до неї. І я хочу це зробити сьогодні. А також це, знаєте, як пересилить свої страхи, перебороть свої страхи якісь. Ну, це як робота над собою. Так що, тому для мене це важливо. І я, я ще раз кажу, що потребую вашої підтримки. Але все це ми зробимо швиденько. Швиденько покупалися, кайфанули, е, пораділи, пишаємо собою і йдемо далі. Нас чекають сьогодні великі справи. Тож, п'ємо, танцюємо і уходимо. Ходімо. Добрий день, наше рідненьке моречко. Ну як, допоможеш мені здійснити свою мрію? Покупатися саме в листопаді? А? Приймеш мене? Ой, як класно. Слухайте, кайфулік, я вже зайшла в водичку. Ну, вона класна, класна. Ну, мені трохи страшно, я не знаю чому. Оце знаєте, що страшить? друге листопада, друге листопада, воно як цей, як барабан на дроб в цих ушах. друге листопада. Ну, нормально. А якщо б сказати там п'ятнадцяте липня, то о, та хороша вода, погнали купатися. Чаєчки, рідненькі. Ну що, йдемо. Ух. Боже, так хочеться кричати, <laughs> дуже голосно. Ну, дуже лячно мені. Але це кайфуліки. Мрії повинні здійснятися. Так, як це? Як мені стати? Отак, да? друге листопада. <laughs> Одеса, Чорне моречко. А я на морі! У! Зараз люди, люди прийдуть на мене дивитися. Ух. Так, зараз. Як виглядає узбережжя, ланжерон, <laughs> Растя в шоці. Вона навіть від речей подалі відійшла. Думає, ну і в баню ту. Мать, зроблю вигляд, що я її не знаю. <laughs> Клас.
Кайфуліки, кайфуліки, кайфуліки. Не трима, не тремти, камера тремти. Лебеді. Я в шоці. Звідки вони? Лебеді. А! Ви бачите? Я за ними йду. Вони пливуть, і я йду. Боже, яка краса, два лебедя. Оце так да. Класно, це взагалі щось неймовірне. Ланжерон. Морячка, дякую тобі <laughs> за таку неймовірну, за таке неймовірне купання. Що ти навіть мені лебедів прислав. Оце знак. Бачите, як мене любить Морічка? Я йому казала: Морічка, дай мені покупатися. І, і Морічка мені дало знак. Навіть лебедей мені прислала. Ну це взагалі щось неймовірне. Ні, а я довго буду за ними бігати по всьому морю. За цими лебедями. Боже, яка краса! Це неймовірно. Лебеді, почекайте мене. Почекайте. <laughs> Почекайте. Не лякай. <laughs> Такі класні, вони як штучні якісь. Пливуть собі. Клас. <laughs> С ума сошла? Я в шоці! Я в шоці, ти що? Быстро на берег. Цирк! Давай, де наші речі, Растюня? Біжи. Ой. Я в шоці від того, що ще раз я покупалася. Ви бачили це? Так я за лебедями, за тими фоткаючи цей, за ними, і тут раз обертаюся, Растя поруч. А, я в шоці. <laughs> Це ж треба було таке, а? Ну вони вже позують і так, і так, і так, і так. Позують. Красуня. Растюня, не лякай.
Боже, які ви красиві! Боже, це неймовірно. Слухайте, це неймовірно. Друзі, ще тільки що ми ганяли лебедей на ланжероні, а вже ми знаходимося в епіцентрі. На прохання Растіного друга Марсельчика ми приїхали в епіцентр, щоб засняти новорічні прикраси. І сонечко вже так яскраво світить. Ми були на ланжероні, і сонечко не світило. Ми в епіцентрі дивимось новорічні прикраси, світить сонечко. Ну то таке, ходімо дивитися. Растюня, не взяла тобі нічого підстелити, тобі так незручно, да, моя бідолашна Растя. А тут вже дійсно Новий рік. Подивіться, подивіться, яка краса. Зараз пройдемось, подивимось. Happy New Year! А ти кажеш лебіді. Які там лебіді? <laughs> Вже все. Happy New Year! Такі милашні Діда Мороза, але немає цих цін. Де ціни? Не бачу. Вони різних розмірів, дивіться. А ось великий тисяча сто дев'яносто. А, ну ми цього року без Діда Мороза обійдемося, так, Растя? Ні, ну красиві, дуже красиві такі іграшки. Ось отакий гномік. Ну, коштує триста дев'яносто, наприклад. Новорічні вінки різні, різні. Ну, такі великі. До речі, можна самому це все зробити, якщо мати час і настрій. От маленький чотириста чотирнадцять коштує. Маленький такий. Ну, красиві, красиві, ну такі ціни. Для мене дорого.
Свічки такі триста в келиху, триста дев'яносто три. Ну, як музей, да? О, який ангелочок. Ну, красиво, слухайте, дуже красиво. М-м, Растя, ти в шоці? Такий олень. Хотіла подивитися, скільки він коштує, щось закреслена ціна, не знаю. Взагалі-то тут ідеш начебто в казці. Подивіться, як красиво. А ялинка, яка жовто-блакитна. Воля. Бачите? Воля. І наверху написано: з вірою у перемогу в рік новий. Ой, клас, молодці, шикарно. Такі пляшки. Це ж вони пові... А, вони світяться, світяться, триста п'ять, бачите? Бачите, п'ятдесят дев'ять, недорого, такий керамічний ангелочок. По дев'яносто. Ну, ці красиві такі. Які великі кульки. Але вони безцін, безцінні. Вон трошки менше. А ось яка велика. триста одинадцять. Клас. <laughs> А це дракончики по сімдесят чотири. Подивіться, який патріотичний. М, це клас. Так і це ж вони. Що я туплю? І це ж вони. Вони скрізь. <laughs> От трохи гальмую. То вже ні, то сови. А ось дракончики. Мені оцей подобається, патріотичний, де він? Оце, з тризубцем. Все краще, да? І тризубець, і патріотичний, і дракон, все, все. Ось дракончики теж. сто двадцять. сто двадцять вони коштують. Ну, такі різні. Щастя там чи що. З написами ще. А ось по сорок п'ять теж. По сто вісім. сто вісім. сто тридцять дев'ять теж такі красиві. Вон патріотичний.
сто двадцять, сто дев'яносто п'ять. З качуром. <laughs> Клас. Вони такі великі. Оці по сто двадцять. Теж прикольні. З днем бавовни. Бандер гусі налетіли. Ми з України. двісті сорок вісім. Тут все блискуче, все таке. двісті сорок вісім такі. двісті дев'яносто дев'ять. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров, да? Оце і ми так. Зараз мені та ціна за сто двадцять покажеться дуже приємною. Ну, красиві, звісно, красиві, дуже красиві. Дівчинка-працівниця підійшла, каже: Растінька, можна з тобою познайомитися? Почала її гладити, з нею розмовляти. І дала нам отаку картоночку, щоб Расті було зручно. Моя маленька Растя. Всім подобається. Всі на тебе звертають увагу, моє сонечко. Ух, які красиві, да? Отакі, з ялинкою. Боже, яка краса тут. сто двадцять отака коштує шишка з ялинкою. Яка класна фотозона, начебто українська хатинка з пічкою, з ялинкою, з якимось веретеном. Все. Сідаємо і фоткаємось. А в печі навіть хліб є. Ух ти! Як красиво, да? Хочеться посидіти, да, Растюня? Такий сніговик вісімсот дев'яносто великий.
Такі маски двісті сорок вісім. Опа, вашу маму і тут, і там показують. Добрий день. Ви вже тут? Наплавались? І ми вже наплавались. <laughs> Добрий день. вісімсот тридцять такі морози. Ну, красиві. А цей теж вісімсот тридцять. Оцей класний сніговик з пташкою. <laughs> Клас. А ось які сови класні. Боже, які вони красиві. Неймовірно. Яка ж ціна? Ой, я не можу. <laughs> Ой, я не можу. Ну дуже класно. триста п'ятдесят велика така. А є ще маленька. А маленька, а маленька двісті шістдесят чотири. А їжачок такий. А їжачок сто сімдесят чотири. Ой, боже мой, не падайте. О, а білки ці, боже, які ви класні. Слухайте, це неймовірно. А яка ж ціна у вас? Нема ціни, безцінні, безцінні. Ну, може, є, я щось, знаєте, я... Так, є, шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят білочки. вісім дев'ятсот сімдесят чотири. десять сто сорок чотири. Скільки там? сім дев'ятсот двадцять. сім дев'ятсот. Ми в лісу. Ми в лісу. Потяг до перемоги.
Які молодці, мені дуже подобається, коли обігрують якось патріотичними гаслами. двісті сімдесят чотири. тисяча триста дев'яносто п'ять. Є дешеві. Вон є акція тисяча чотириста вісімдесят п'ять. тисяча вісімсот вісімнадцять, три чотириста дев'яносто три, тисяча вісімсот дев'яносто вісім, тисяча п'ятсот дванадцять, тисяча шістсот п'ятдесят шість, п'ятсот тридцять одна, невеличкі, по триста шість, он маленька, чотириста чотирнадцять, сто вісімдесят три. Такі шкарпетки новорічні. сімдесят дев'ять он з Дідом Морозом, а є сто вісімнадцять такі. Ще гальма в них тут є, коротенькі вони з гальмами. Мордахи якісь, ведмедики чи хто. двісті сімдесят вісім тапочки такі. Боже, які вони теплі. Теплі.
Ми загуляли по епіцентру, дивіться, вже захід сонця. А як красиво, дуже красиво. Боже, небо таке неймовірне, неймовірне небо. А я буду закінчувати своє відео, вже будемо їхати додому. Хотіла подякувати нашим З С У за змогу зняти це відео. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Стосовно петиції я вам вже не нагадую, тому що і термін підписання вже вийшов, або там залишилося один-два дні. Ми вже не встигнемо назбирати цих підписів, але я вам всім дуже дякую за підтримку. Я напишу ще одну петицію, трохи часу пройде, я там, не знаю, місяць-два я трохи зроблю перерву, а потім напишу ще одну петицію і звернусь до вас про допомогу. Ну, а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.